Путін, він уже збагнув, що Трамп йому якихось серйозних проблем не стане створювати. Європою він нехтує, він зневажливо ставиться до неї. Трамп підіграє Путіну за будь-якої можливості, і він шукає будь-якої дріб'язкової причини, підстави для того, щоб зіскочити вже з цієї всієї ролі, щоб звинуватити Україну Зеленського у небажанні до мирних переговорів, у нездатності домовлятися з нею і лишити це на, виходить, на розгляд уже Путіна. Україна зараз в надзвичайно важкій ситуації. По-своєму, ця ситуація вона значно гірша, ніж на початку війни. Тоді світ був розгублений, не знали, як діяти. Тепер вже світ начебто припам'ятався, всі якби вже при свідомості, але Європа, вона сама якби втрапила в халепу, бо Америка, по суті, зрікається її. І вся ця система оборонна, вона, ну, в одну мить розвалилася, коли в голові Трампа щось там клацнуло, і він сказав, що все, тепер буде інакше. І попри їхню фінансову забезпеченість і високий рівень життя, жодна з цих країн не готова до війни, не готова до тривалої війни, не готова ні за станом озброєння, ні за станом суто моральним населення цих країн, воно не готове йти і помирати на рівні тієї готовності, яку демонструють росіяни. І Україна лишається без допомоги Америки. Європа готова допомагати, але, зважаючи на слабкість її позицій, це не буде рівноцінною підтримкою.
тій, яку ми мали від Сполучених Штатів. І найбільша все-таки небезпека від недолугості нашої влади. Вони діють від ситуації, від моменту. Не можна керуватися в політиці під час війни, в таких важливих справах державних, національного рівня емоціями, як в овальному залі посваритися там з президентом. Чи тут поїхати на зустріч, котра заздалегідь була провальною, що б там не відбулося. І бути самому цьому причиною. І біда в тому, а ну добре, а який у нас вплив на нинішню владу? Жодного. Проблема в тому, що тут ще один такий когнітивний дисонанс виникає в рядового українця, громадянина, що доводиться підтримувати і цю нинішню недолугу владу. Бо на, на свій лад вона все-таки чинить якийсь спротив ворогу, росіянам, на свій лад щось вони таки намагаються протиставляти цій Америці, Трампові, тому довбневі. Треба визнати, що цей світ, він настільки неадекватний, що, можливо, і наша влада от в своїй неадекватності, вона відповідає тим, тим вимогам чи тим реаліям цього світу, що тут от, от перебуваєш в розгубленості. От послухайте на завершення, скажу, що як Трамп характеризує Зеленського. Ну і загалом ситуацію, як вона йому бачиться. Якби танки Путіна не загрузли в багнюці, вони були б у Києві за п'ять годин. Це вся багнюка, та це от вона в нього в голові у Трампа. Там це все загрузло, і танки разом із Путіним. І далі зізнається, у мене була важка розмова із Зеленським. Знаєте, я чесно кажу, у нього немає карт. Яких ти хочеш карт? Що він тобі має дістати? Щоб що? Якби Зеленський мав якісь карти, котрі били б карти Путіна, він би тебе й нахер також вже давно послав би і навіть не озирався б на тебе. Він хоче, щоб ти був його картою.
Далі Трамп про Путіна. Я думаю, що Путін втомився від усього цього. Бідолашка. Він виглядає погано, а хоче виглядати добре, адже це мало б закінчитися за тиждень. От ще один довбодятел за тиждень. Мало закінчитися, не закінчиться. І тебе ніщо тобі про це не, не, не підказує нічого, що оте, що ти з, свої, з тим Путіном думав, що мало б за тиждень, а воно, і що воно стільки триває, це ні про що тобі не говорить. Це в голові, розумієте, людини от якось, от одна, от якісь, от, от нічого отак не співпадає. Просто якісь думки отак вони собі в якомусь такому, як калейдоскопі, сюди помінялися, туди помінялися. Ні логіки, ні здорового глузду. Трамп допускає, що можуть бути задіяні руйнівні санкції проти Росії, якщо не буде угоди щодо України. Ну, прямо вже це руйнівні, це вже ну, от Росія прямо зразу і завалиться після тих санкцій, як, якщо не буде угоди. А ну, її нема вже відколи, ну визначся вже з якимось терміном. І коли це, а це трендить. Ну, а от який комплімент на завершення він йому. Зеленський найвеличніший торговець, набагато кращий, ніж я. Важко тлумачити цей комплімент, бо недостатньо зрозуміло, що саме вкладає, який зміст вкладає Трамп у це висловлювання. Але те, що Зеленський у спілкуванні з Трампом непростий, і що, можливо, в ньому є щось, що сильніше від Трампового цього, можливо, вони як обидва як егоцентристи, яскраво вираження. Трамп, він не любить, коли йому там щось догоджають, а Зеленський, він там, воно вже якби в силу якихось тих обставин, котрі його змушують до цього, він вже ніби також якісь там реверанси робить, але загалом в ньому є щось таке, що Трамп чітко бачить, що в конкуренції з оцим Трамповим, его Трампа, его Зеленського, его Трампа, вони, що его Зеленського, воно десь там переважає чи борить Трампа. І через те він не любить Зеленського. А Путін, Путін Кегебіст Путін, він, ну, нічого не варто там злукавити Трампові, Трампові там якихось компліментів відвішати. Він за іншими правилами веде свою гру. І в цьому сенсі він обігрує Трампа. Лишається визнати, що ми живемо в світі, в якому, в якому функціонують, діють одні е, бевзі якісь, одні придурки, вибачте. Хоч по бік зла, хоч по бік добра. Наскільки це все змішалося, що взагалі нормальній людині, якщо тако трошки відсторонитися, на це все дивитися, вже є якась моральна травма. Просто лише споглядання всього. При цьому, що це все відбувається на тлі широкомасштабного, величезного зла, яким є війна. І, а тут ідуть ігри. І, і ми тут за цими іграми стежимо, за цими ходами, хто що зробить. А це все туди відображається, на, на кількості загиблих, на кількості скалічених, на кількості людей, котрих взагалі, навіть якщо вони не постраждали буквально від війни, отак як, е, що в них хат, ні, ні, ні їх не покалічило, хата їм не згоріла. Ну, що, що ця вся ситуація, вона просто вибила їх з колії, вона втр-, о, дезорієнтувала їх, вони втратили життєву опору, дивлячись на це все. Отаке. З іншого боку, мабуть, в цьому немає нічого нового. Знаєте, <laughs> рядки Шевченка. І день іде, і ніч іде, і голову вхопивши в руки, дивуюся, чому ж не йде апостол правди і науки. Ну от як не приходив він, так і не приходить. А все, що, як казала моя мама, що не приб'ється до нашого берега, то як не гімно, то тріска. Оце все, що можна сказати про стан нинішнього світу і про становище України у цьому світі.